Мої любі малята, ми сьогодні з вами поринемо у світ професій. А про яку професію ми будемо сьогодні спілкуватися, ви дізнаєтесь згодом. Давайте спочатку привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Так, молодці, мої малята. Ану, послухайте, що це таке? Так, правильно, це лунає сигнал якої машини? Так, швидкої допомоги. Швидка допомога по місту летить, і синій сигнал на машині горить, сирена гуде, пропускають усі авто і тролейбуси, навіть таксі. В машині цій лікар готовий всяк час приїхати на виклик до кожного з нас. Дітки, так, про яку професію ми сьогодні будемо з вами спілкуватись? Так, правильно, про професію лікаря. А куди поспішає швидка допомога? Так, швидка допомога поспішає до хворого, тому що завдяки лікарям дуже багато хворих вилікувались і стали здоровими. А тепер давайте зараз переглянемо. Подивіться, будь ласка, на ці красиві автомобілі і знайдіть мені тут автомобіль швидкої допомоги. Так, це автомобіль швидкої допомоги? Ні, правильно, це пожежна. А це газова служба. А це що за автомобіль? Це автомобіль поліції. Ну і значить, це наш автомобіль. І подивіться, ви вгадали. Бачите, ми його виділили в красивий квадратик, прямокутничок. Так, всі автомобілі – це спеціальні автомобілі, які допомагають людям. Пожежна 101 ми дзвонимо, газова служба 104, поліція 103, ой, 102 і наша швидка допомога дзвонимо 103. Молодці. Лікар – це людина, яка лікує і маленьких, і дорослих.
Це важка і дуже давня професія. Ще в давнину вже лікували людей, тому що і тоді люди хворіли. Але лікували їх різними травками, які збирали, тому що раніше не виготовляли ліків, а збирали травки і цим лікували людей. А от зараз уже винайшли ліки і є термометр, яким ми можемо поміряти температуру. Дуже різноманітна професія лікаря. Є не тільки звичайний лікар, а є лікар, який лікує зуби. Це стоматолог. Так, лікар, який допомагає маленьким діткам, це педіатр. Професія лікар дуже-дуже розширена. І ми з вами сьогодні будемо нею подорожувати. Як ви гадаєте, дітки, що це за лікар? Так, правильно, це дитячий лікар. Лікар, який лікує маленьких діточок, лікар-педіатр. Це дуже-дуже потрібний лікар, без якого не обійдеться жодна мама, яка любить свою дитинку. Також у нас ще є, подивіться, що це за такий кабінет? Так, це крісло, це стоматолог. А хто такий стоматолог? Так, це лікар, який піклується про наші зубки, щоб вони були здоровими і ніколи не боліли. Стоматолог. Так, далі. Подивіться, що це таке сердечко? Це лікар, який піклується про наше сердечко. Лікар, називають його кардіолог, який допомагає нашому сердечку битися довго і щасливо. А це що за лікарі? Так, це хірурги. Вони роблять складні операції і допомагають врятувати життя багатьох-багатьох людей, які потребують цього. Лікарі, хірурги дуже потрібні, без них не обходиться ніхто. Також лікар – це дуже велика професія, в якій багато-багато спеціальностей, які ми з вами обговоримо трошки згодом.
Francia, Colombia.
Ми з вами трішки відпочили. Давайте зараз пограємось. Пограємось в гру «Що потрібно лікарю». Розгляньте уважно всі предмети, які є перед вами. І нам треба буде обрати ті, які потрібні лікарю, а ті, які не потрібні, у нас вони зникнуть. Ну що, приготувались? Давайте розглянемо, що це таке. Фен. Потрібен лікарю сушити волосся? Звичайно, він не потрібен йому. Молодці. Далі у нас іде ось якийсь апарат. Він називається тонометр, щоб міряти тиск. Він потрібен лікарю? Звичайно. А це що таке? Правильно, це пігулки, які лікар призначає, так, і інколи дає людям, щоб вони були завжди здоровими, потрібні. А це що таке? Шприц. Потрібен? Звичайно, тому що шприцем роблять уколи, а роблять їх в медичних закладах. Добре, а це що таке? Пасатіжі. Вони потрібні лікарю? Звичайно ж, ні. Це з іншої професії інструмент. Далі продовжуємо. Що це таке? Медична маска. Вона потрібна лікарю? Звичайно, тому що до нього приходять хворі люди, і якщо кожен хворий буде дихати на лікаря, то він також може захворіти. Маска медична завжди потрібна лікарю. Так, а це що? Так, це ліки у скляних капсулках, які потрібні лікарю, щоб робити уколи. А це що? Це термометр. Потрібен лікарю? Звичайно, потрібен. Що він робить? Так, він вимірює температуру тіла, щоб дізнатися, чи вона підвищена, чи нормальна. А це що таке? Глобус. Він потрібен лікарю? Ні, він не потрібен лікарю, правильно. Бачите, він у нас зник. Давайте далі подивимося, що це в нас таке. Це називається стетоскоп. Ним слухають, чи гарно ви дихаєте, чи хворі у вас легені, чи ні.
І також слухають ваше серденько. А це що в нас таке? Молоток. Він потрібен лікарю? Звичайно, не потрібен. Молодці, ви впорались з цим завданням. А тепер давайте зараз пограємось в гру, яка називається «Квітка здоров'я». Дивіться, у нас є квіточка, в якої є 6 пелюсточок. Квітка здоров'я – це те, як ми повинні себе вести, щоб бути здоровими, як ми повинні поводитись в різних ситуаціях. Так, давайте розглядати, що тут таке дітки роблять. Так, вони роблять зарядку. Це правильно? Так. Підходить нам, дивіться, і ми вже одну пелюсточку закрили. А тут що зі смайликом? Він сумний. А якщо ви сумні, у вас буде гарне здоров'я? Звичайно, ні. Не треба сумувати. Це нам не підходить картинка. А це що тут? Так, хлопчик або дівчинка лягли відпочивати. І сон дуже потрібен. Правильно, ми іншу пелюсточку з вами вже закрили. Це що в нас таке? Солодощі. А вони гарно впливають на наше здоров'я? Звичайно, ні, тому що від солодощів можуть і зубки боліти, і наш животик. Ні, це не для квітки здоров'я. А тут що хлопчик робить? Правильно, він чистить зубки. Нам підходить це для квітки здоров'я? Звичайно, щоб у нас зубки були гарними, красивими, здоровими. А це, подивіться, що тут? Ой, тут різні овочі, фрукти. Правильно, ми їх беремо, тому що їх треба вживати для того, щоб бути здоровими. А тут що з хлопчиком сталося? Ой, він у нас бруднуля. А якщо ви будете завжди брудними, будете їсти брудними руками, це гарно буде впливати на ваше здоров'я? Звичайно, ні, <clears throat> тому що в бруді багато хвороб. Це нам не підходить. А тут смайлик наш який? Так, він посміхається, і ми його забираємо, тому що посмішка саме найдорожче, що є в нас. Вона дарує нам життя, здоров'я. Коли ви посміхаєтесь, ви будете жити довго і щасливо. Так, що тут дітки роблять? Прибирають. А тут що хлопчик? Грається на комп'ютері. Скажіть, будь ласка, яка квітка, яка пелюсточку ми заповнимо? Там, де дітки прибирають, чи там, де хлопчик грається на комп'ютері? Звичайно, там, де прибирають, тому що чистота, ще є таке прислів'я, чистота – запорука здоров'я. Тому що треба пилюку прибирати, пилососить, підмітати підлогу. А ось довго сидіти за комп'ютером – це дуже шкідливо. І от, значить, ці дітки у нас йдуть в нашу пелюсточку. Подивіться, всі у нашої квітки пелюсточки закриті. Так, ми з вами впорались з завданням, залишили тільки шкідливі звички, а для нашого здоров'я ми ось таку квітку гарну змайстрували. Молодці мої малятка.
Ми сьогодні з вами познайомились, продовжили знайомитись з професією лікаря, дізналися, які є лікарі, погралися в ігри. Ви були молодці. Дякую вам. До наступної зустрічі!